Клопотання захисників Романа Червінського про зміну запобіжного заходу розглянули в апеляційному суді Кропивницького. Адвокати Романа Червінського просили суд не тримати під вартою їхнього підзахисного. Прокурори Віктор Кобець і Ярослав Гаврищук просили суд залишити запобіжний захід без змін. Колегія суддів слухала сторони у справі 8,5 годин. Після повернення з нарадчої кімнати суддя Ірина Олексієнко зачитала рішення.
Апеляційну скаргу захисника обвинуваченого Червінського адвоката Йосипова задовольнити частково. Ухвалу Кіровоградського районного суду Кіровоградської області від 6 червня 2024 року щодо Червінського Романа Григоровича про продовження дії запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою скасувати. Продовжити обвинуваченому Червінському Роману Григоровичу 2.12.74 року народження строк тримання під вартою до 4.08.24 з визначенням застави. Визначити Червінському заставу в розмірі 3000 прожиткових мінімуму доходів громадян для працездатних осіб, що становить 9 мільйонів 84 тисячі, яку обвинувачений або інша фізична чи юридична особа може сплатити на депозитний рахунок Кропивницького апеляційного суду.
Скільки? 9 мільйонів?
У разі внесення застави покласти на обвинуваченого Червінського такі обов'язки: прибувати за викликом до суду, не відлучатися з населеного пункту, в якому він зареєстрований, утримуватися від спілкування з потерпілими, свідками у кримінальному провадженні. До внесення застави згідно КПК ви знаходитесь під вартою, тобто з моменту внесення, але цей запобіжний заход у вас поки що до 4.08.24 року.
Ну, я вдячний суддям, що вони все-таки сприйняли те, що ми говорили набагато вже часу. І мені здається, що це перший такий крок, який ми... Він перший крок. Не знаю, чи ми знайдемо таку суму грошей, але, ну, тим більше за такий короткий час. Да? Але я вважаю, що це перший крок.
Я спробую дати трошки згодом наш коментар, яким чином ми будемо діяти далі. Щоби спитати в мене, чи готові ми зараз, тут і зараз, завтра вносити цю суму, ні, не готові. Але насправді це перший дуже-дуже важливий крок,
Це все перший крок. Але знаєте чому? Що відбувається?
хоча б визначення суми застави.
Що вони не хочуть, щоб витягнути це з політичного кола, те же саме, да?
Це суттєвою перемогою, я вважаю, з урахуванням того, як ми там півтора роки боролися.
Не показати свою.